Вітаю вас на медіа-центрі. Випуск програми «Нікополь сьогодні». В студії працює Ірина Хвалько. 2014 оголошений в Україні роком учасників бойових дій на території інших держав. Днями міський голова зустрівся з представниками громадської організації, щоб детально обговорити усі питання, які у них виникають, та окреслити подальші спільні дії. Далі докладніше.
Круглий стіл присвячувався виконанню завдання президента України щодо розвитку громадянського суспільства та залучення громадськості до формування та реалізації державної і регіональної політики. Під час засідання присутні на ньому представники влади та громадських організацій, Союз ветеранів Афганістану і Союз інтернаціоналістів обговорювали нагальні питання. Наприклад, голову організації «Союз ветеранів в Афганістані» хвилювало питання ремонтів житла інвалідів та членів сімей загиблих воїнів, а також купівля житла для ветеранів. В ході діалогу підіймалося питання щодо патріотичного виховання молоді. Міський голова підтримав пропозицію створення в місті єдиного центру виховання підростаючого покоління. Ця робота постійно проводиться, проте існує проблема з приміщенням, зазначили представники громадської організації. Для того, аби проводити лекції, уроки мужності та інформаційні години, їм потрібно просторе приміщення. Дане питання буде детально розглянуто, зазначив Руслан Токар. Щодо соціального захисту цієї категорії громадян було зазначено, що з 2012 року члени сім'ї загиблих в Афганістані отримують щомісячну грошову допомогу в сумі 1 тисячі гривень. До 2012 року ця допомога була одноразовою і складала 1 тисячу гривень. Руслан Токар підкреслив, що в місті будуть впроваджуватися соціальні програми, такі як соціальна аптека і соціальний магазин. Учасники інваліди війни в Афганістані зможуть також користатися цими соціальними програмами.
Підприємство «Куб ЛДФ», яке раніше займалося вивозом сміття з території міста, припинило надавати послуги. Замість того воно надсилає населенню листи з вимогами сплатити борги за отримані послуги. Нікопольчан турбує, кому і за що платити.
Листи із минулого – так називає квитанції про сплату боргу нікопольчанка Валентина Семенова. Вона, як і інші жителі вулиці Коломенської та третього кварталу, отримала попередження про неіснуючі борги. Як законослухняна громадянка, бабуся звикла за все розраховуватись, проте квитанцію більше як на 100 гривень категорично відмовляється оплачувати.
Принесли квитанцію заплатити мені 100 з чим-то. Я думаю, ну откуда? Це виходить мені платить по 3 рубля у місяць, це мені виходить 3 года. 3 года мені не платить.
Да. Ну і все, я преспокійно собі платю, за то, я знаю, що в мене долгів немає, і не йду. Ну, чи я буду ходити туди платити? Долгу в мене ніколи немає. Ось у мене квитанція, я можу і старі принести, і ті книжку. У мене долгів немає.
Голова квартального комітету говорить, що більше 500 будинків отримали попередження про оплату боргу в КУП ЛДФ.
Сотрудники Куба ЛДФ разносят жителям долги, надуманные. Есть за год льготная категория, с внуком прописано, 230 гривен за год насчитывают им долгов. Есть по 125, все оплачено, по 125 гривен. Есть не учитывают льготников. Два льготника во дворе, говорят, один платит, другой нет.
То есть к вам люди приходят с чем?
Жалобами, жалобы на Куб ЛДФ.
А от у мешканців вулиці Несторова району Новопавлівки взагалі незрозуміла ситуація. Вони ніколи не заключали договори на вивіз побутових відходів. Втім, листи так званого щастя також отримали. Люди платити не будуть та ще й до прокуратури звернуться, аби знайшли винних у цій справі.
Люди никаких договоров не составляли, а раз они не составляли, как могут с них требовать оплату?
Прислали платіжки за мусор. Вот. Во-первых, у нас тут тільки як дачна такий домик, ми тут взагалі не проживаємо. Живемо ми в другому. Просто тут город, і, ну, ми пользуємося. Наприклад, я оцієї мусорки не бачила 20 лет. Чесно вам говорю.
Мусоровозки?
Да, мусоровозки, да. Ну, може, із-за того, що я тут не проживаю, то я її не бачила. Значить, ось долг 294 гривня 33 копійки.
А ви з ними договор заключали?
Ніяких договорів, ніколи ніхто не приходить. Значить, я пользуюсь світом, водою. Газа немає, тому що дом недостроєний. З ними я заключала договори. Я плачу за світ, за воду, як положено. За мусор, який мусор?
Мне тоже пришел долг на 240 с чем-то гривен. Будем судиться, пойдем в прокуратуру, будем писать заявление.
З 14 жовтня по всій території Нікополя послугами з вивозу твердих побутових відходів займається компанія «Комфорт». З нею і потрібно заключати договори на надання послуг.
Мы вплотную работаем с квартальными комитетами, которые нам помогают, да, то есть по перезаключению договоров, раздаче абонентских книжек. Просьба, да, жителей, то есть не оплачивать услугу в куб, так как данную услугу, то есть, оказывает совсем другая организация.
В міській раді говорять, що людям в жодному разі не потрібно оплачувати неіснуючі борги.
Безусловно, не платить, потому что сейчас уже занимается другая компания по вывозу мусора. Куб уже, скажем так, отошел от выполнения данных видов работы.
Сьогодні, коли весь світ потерпає від фінансово-економічної кризи, Нікопольський трубопрокатний завод «Інтерпайп Нікотюб» запустив нову кільцеву нагрівальну піч, аналогів якої немає в Україні. Підприємство «Інтерпайп Нікотюб» є одним з найкрупніших містоутворюючих підприємств Нікополя. Металургійний комплекс – один з найбільших виробників безшовних труб для нафтогазової промисловості. На заводі працює більше 4 тисяч нікопольців. Трубопрокатному цеху номер 2 65 років. Він найстаріший на заводі. Частина обладнання, придбаного у післявоєнні часи, досі у робочому стані. Тепер поруч із ним з'явилось сучасне, аналогів якому немає в Україні. Унікальна кільцева піч надзвичайно потужна та енергоефективна. Робота нового агрегату від німецької компанії Lloyd Thermoprocess полягає у нагріванні сталевої заготовки перед її прокатом. За структурою піч не відрізняється від інших, але більшість процесів тепер автоматизовано.
У нас не было гидропресса, мы не могли проставлять трубы по американским стандартам. Вот эта печь нам дает возможность и увеличить объем, поскольку с одной печи старой мы таких объемов не могли давать. И вот что очень важно, она нам позволяет снижать затраты наши.
Обсяг інвестицій у новий проект складає 20 мільйонів доларів. Потужність нової печі – 325 тонн заготовок на рік, що в півтора рази більше, ніж виготовлялося на застарілому обладнанні. Аналогів такої печі поки що в Україні немає. Подібні проекти реалізовуються лише на металургійних підприємствах Росії та Білорусі. На цьому тижні міський голова Руслан Токар провів особистий прийом громадян. Одне з питань стосувалося допомоги мешканцям квартири, яка постраждала внаслідок пожежі на першому поверсі. До таких дій людей підштовхнуло ставлення голови їх ОСББ.
Більше 5 років в місті існує ОСББ «Камелія Н». В одному з будинків, які входять до об'єднання по вулиці Малиновського, у вересні в квартирі, що на першому поверсі, трапилася пожежа. Відвідавши цей під'їзд, на жаль, з її власниками нам поспілкуватися не вдалося. Їх не виявилося вдома. Втім, було видно, що результатом необережного поводження з вогнем став сморід, який розповсюдився по всьому під'їзді. Найбільше від пожежі постраждала квартира, яка знаходиться над погорільцями. Уже 2 місяці її власник ходить по різним інстанціям за допомогою. Щоб відновити конструкції, перекриття та провести ремонт, родина Корнієвих перш за все звернулася до голови ОСББ Альони Чорної. Втім, за їх словами, вона не квапиться допомогти постраждалим, мотивуючи тим, що немає ні коштів, ані часу.
Мы пытались как-то этот вопрос решить с председателем ОСББ Черной Алена Владимировна. Значит, на наши просьбы она вообще не реагировала, никак не реагировала. Значит, она сказала так: это ваши проблемы, решайте их сами, я вам ничем не могу помочь. Значит, здесь надо было много вопросов решать. Значит, обеспечить Электро, значит, газ, вода, все вот эти вот коммуникации, все подключение, отключение, то есть восстановление, как-то восстановить их хотя бы на первое время. Значит, газа не было здесь 43 дня.
Из-за пожара, да?
Из-за пожара. Значит, отключили. А чтобы подключить, надо было, ну, проверить это печное хозяйство, вытяжку проверить, вот эти вот все сверху, значит, все колодцы проверить. То есть пришлось бегать практически, ну, нам. Хотя это функции, конечно же, председателя ОСББ.
Проте люди часу не гаяли, вони зібрали усі необхідні документи, в яких зазначаються висновки. Адже пожежа пошкодила не лише окремі приміщення квартири. За результатами висновків спеціалістів, перший поверх непридатний до проживання. Конструкції перекриття квартири Корнієвих постраждали на 50%.
Заключение такое, что первый этаж полностью, то есть нижняя квартира, она полностью непригодная к жилью. Второй этаж над ней, значит, износ там 50%, 60%, но находится в таком состоянии, что два этажа выше, которые оказывают давление на нижние этажи, могут разрушить, в конце концов, всю конструкцию такую шаткую.
Як повідомили у міській раді, з цього питання будуть розглянуті варіанти допомоги мешканцям квартири.
В Нікополі пройшли дні польської культури. Так, в школі мистецтв відбулися лекції, відкриті уроки та майстер-класи. Далі докладніше.
Реалізовуючи соціальні ініціативи президента України стосовно зміцнення міжнаціональної злагоди та порозуміння, задоволення культурних та освітніх потреб національних меншин, в школі мистецтв пройшло чимало заходів. Наприклад, у спеціальному класі музеї імені Шопена для учнів четвертої школи, які вивчають польську мову, відбулася лекція. Говорили про польську культуру, її розвиток та надбання. Загалом, говорить директор, такі заходи в школі проводяться систематично і в них намагаються задіяти якомога більше учнів із різних шкіл міста.
На сегодняшний день 652 ребенка учатся в музыкальной школе на трех отделениях. Это музыкальная, хореография и художественная.
Нагадаємо, що навчання в школі мистецтв 2012 року є безкоштовним. Цьому посприяв мер Руслан Токар разом із депутатським корпусом прийняв таке рішення. Раніше батьки платили за своїх дітей від 45 до 65 гривень, в залежності від виду музичного інструменту. Нікопольська школа є однією із небагатьох в Україні, де реалізовуються такі ініціативи.
Нікопольські черлідери знову в числі кращих. Дівчата з 15-ї гімназії та 22-ї школи показали гарні результати на обласних змаганнях.
Черлідинг як вид спорту в Нікополі почав розвиватися рік тому, коли за ініціативи міського голови, керівника міської організації партії регіонів Руслана Токаря були організовані загальноміські змагання між шкільними командами-черлідерами. За їх результатами перемогу здобула команда, яка представляла 22-гу школу. Друге місце посіли черлідери з 15-ї гімназії. Відтоді команди неодноразово представляли Нікополь на змаганнях різних рівнів. Демонстрували високі результати. Не стали виключенням і обласні змагання на Кубок Дніпропетровської області. Серед безлічі команд, які представляли міста та райони, а це більше 300 виступів, нікопольські дівчата виділялися яскравістю та синхронністю і точністю виконання танцювальних номерів з акробатичними елементами. І як результат перемогу в номінації «Чердан» здобула команда із Дніпропетровська. Нікопольські дівчата з команди «Черніка» отримали бронзову нагороду, а команда «Орхідеї» зайняла почесне четверте місце.
Рік тому культурне життя Нікополя урізноманітнив новий проект для людей, які вважають себе талановитими. Конкурс став настільки популярним, що відразу по закінченню другого сезону розпочались відбіркові кастинги на участь в третьому сезоні «Нікополь має талант». Далі докладніше. 9 листопада стало першим відбірковим днем третього сезону загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Переглядаючи номери, судді в першу чергу звертали увагу на артистизм конкурсантів, їх сценічний образ та майстерність виконання. Журі не лише оцінювали і коментували кожен виступ, а й давали конкретні рекомендації виконавцям. За результатами відбору 11 нікопольців далі продовжать боротьбу в конкурсі.
Каждый раз на новом сезоне открываются новые таланты, новые люди приходят, которых ты не знал, и удивляешься. Да, Никополь, ты богат своими талантами. А приятно радуют люди, одаренные талантом сверху, но еще те, которые пашут и пашут и работают.
В подальшому з артистами працюватимуть консультанти, які порадять їм із вибором репертуару та сценічного образу. Наступні відбіркові кастинги «Нікополь має талант» проходитимуть щосуботи протягом місяця. У тих, хто ще сумнівається, є час до 30 листопада зареєструватися для участі у відборі та скористатися шансом і здійснити крок назустріч своїй мрії. Вік учасників конкурсу не обмежений, місцева прописка є обов'язковою умовою. Анкету можна заповнити в культурно-дозвіллєвому центрі за адресою вулиця Карла Лібкнехта, 94, звертатися в кабінет номер 19. На вас чекають з понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00, а також в суботу з 9 до 12:00. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами 5 15 86 095 01 05 755. На цьому випуск новин завершено. Дякую усім телеглядачам за увагу. На все добре і побачимось наступного тижня.